Христос ся рождає, дорогі брати і сестри. Недавно відбувся синод нашої Української греко-католицької церкви, і отці синоду звернулися до всіх вірних, звернулися про інтенсивну молитву за мир, спокій і нашу Україну. Особливо звернулися молитися на Вервиці, бо через молитву на Вервиці до Матері Божої та її посередництвом багато разів змінював хід історії. От я б хотів навести приклад, коли при закінчення Другої світової війни Австрію окупували радянські війська, а другу частину американці. Стояло питання розділу тої країни. І одні монахи-францишкани звернулися до свого народу молитися, молитися на Вервиці. Люди послухали. Не було ні одної родини, не було, напевно, ні одної особи, яка б не молилась на Вервицю. І Господь Бог вислухав ті молитви, які народ молився до Пресвятої Богородиці на Вервицю, і Матір Божа випросила ласки для австрійського народу. Пізніше ті монахи, тримаючи вервицю в руках, пішли пішки до Люрду, щоб подякувати Матері Божій за ті ласки. І синод, і я закликаю до інтенсивної молитви скрізь, де збираються наші вірні Божої церкви. Промовляємо її неперервно, разом, серцем і устами. Коли Господь не будує дому, даремно працюють будівничі. Коли місто Господь не пильнує, даремно сторожа чуває. Тому найперше просім Господа Бога милості, щоб Він був нашою правдою та нашою перемогою. Але перший раз я б сказав, що ми повинні застановитись над нашою душею.
Перше, нам потрібно відвернутися від зла і творити добрі діла. Навернути своє серце до Бога. Підіть всі до сповіді, висповідайтеся, покаймося за свої гріхи і за гріхи народу. Інтенсивно молімося і постити потрібно, щоб Бог простив наш народ. Скільки то абортів, скільки то беззаконня і наш народ теж творить, і Господь часом допускає такі допусти. Ми закликаємо не тільки до молитви, а до посту. Синод розподілив кожний день. Якась єпархія чи екзархат молиться і постить. Наша митрополії припало у четвер строгий піст. Закликаю всіх вас, кому не байдужа доля України, хто бажає, щоб мирним способом розв'язати всі ті проблеми, будемо молитися на вервиці і пости, і Бог нас вислухає. Нехай Бог благословить вас всіх. Закликаю всіх у 9 годині молитись на вервиці. Ми будемо задаром роздавати по церквам в Тернополі іншим вервиці, що люди мали то знаряддя молитви. Молімося і вірмо, як наш народ вірив, що ще не чувано ніколи, що вона не помогла, чи в горю, чи в недолі того земного життя. Не переживайте, з нами Бог. Нехай Бог благословить всіх вас.